Може, не знаєте, нема класу А, Б, В. Зараз є, зараз є розумники, інтелектуали і нова українська школа.
Нема.
Ну ж.
Тупорилі.
Ге, клас, правильно?
То таке.
Але саме смішне, що,
То самий гірший клас у моїй історії.
що ми дитину віддаємо, а вони кажуть, ваша дитина розумник.
Вегани.
А я кажу, а хто проходив цей кастинг? Може, вона інтелектуал? Вона каже, не, не переживайте,
Слухай,
Чекай, чекай, я щось не дуже поняв.
ви потім переведетеся.
це нова школа ця якась.
Це нова школа?
Ну ж.
Ну ж.
Це тільки у вас в гуцулів так.
Ну ж.
Ні, це по всій Україні, це зараз нововведення.
У них просто клас бануш, трембіта.
Ні, там ділила
Не.
А в мене, а в мене, а в мене питання.
ось стерео.
А хоч оцінки ставлять?
Ні, не кладуть оцінки.
Просто тягла дають.
А що складуть?
Просто кажуть, very nice, very good.
Very nice, very good, і ти йдеш після дев'ятого.
А ваш
Інтелектуал.
Ні, ну, саме смішне, що нема ні букварика, ні читанків. Ти купляєш дитині
Вони
книжок нема,
один да,
разу кріпку майлять, правильно?
олівців нема.
журнал, ну, типу, у них один зошит на, на один місяць. Ти навіть не маєш за що дитину чпекнути. За... Ну, як тато, маю на увазі.
Ну, інше, інше діло, як Вадим, правильно?
Подобно.
Блін, забув, з якими я людьми, перепрошую.
А що це за термін такий чпекнути?
Ну, то, то зробити день газди у хаті.
У мене тато підписував щоденник на рік вперед, так
Так, хто тут не...
Да.
лежав і казав, тато, треба підпис. Да, да. Я тако давала підпис, тато тако до кінця, ти курва, цілий день на тебе потратив.